Добрий день. Вас вітає спецопитування «Інтелект тернополян». Для того, щоб визначити інтелект наших тернополян. Сьогодні ми проведемо опитування. Добрий день. Вас вітає телевікторина «Інтелект тернополян».
Добрий день.
Просимо відповісти на декілька запитань, якщо це можливо.
Да, можливо.
Скажіть, будь ласка, яка столиця Німеччини?
Столиця кого?
Скажіть, будь ласка, а що п'є корова?
Корова?
Так.
Мінеральну воду п'є.
Ну що ж, тільки що ми переконалися в інтелекті одного нашого тернополян, але нічого, зараз ми проінформуємо ще декількох. Добрий день, вибачте, будь ласка. Вас вітає телевікторина «Інтелект тернополян». Можна задати вам декілька запитань?
А можна ні?
<laughs> Можна так? Добре, перше запитання. Скажіть, будь ласка, скільки років незалежності України?
91-го року. 91-го.
А скільки років?
Давайте її.
П'є корова.
Воду.
Добре, слідуюче питання. Скажіть, будь ласка, яка столиця Німеччини?
Німеччина.
Hi, man. Do you speak English?
На русском можно.
На русском? Можна вам задати декілька запитань?
На русском вы русский знаете?
Ні, ми живемо в Україні, я не знаю.
Я знаю, вы живете в Украине, мы тоже живем в Украине, просто мы знаем только русский язык и арабский, если вы можете, да.
Только русский язык?
Що Україна має інтелект?
Треба.
Можна задати декілька запитань? Питання прості. Досить прості питання.
Ой, мальчики, давайте не будемо.
Я вам подобається, коли вам показують ззаді вас так? Буде...
Ми не хочемо на Україну має талант, дякую.
Доброго дня, дівчата. Можна вам задати запитання?
Ну що?
Ну, запитання можна задати, так чи ні? 50 на 50. Як ні? Так. Ладно, я все.
Хто з вас самий мудріший взагалі?
Так, хто з вас самий мудрий?
Вікторина.
Це Тернопіль має інтелект. Угу.
Оля, я не мудра.
Оля?
Ні.
Що?
Давай, давай, давай.
Ні, не треба. Давай, ми за тебе голосуємо.
Подякуй своїм подружкам.
Ні, не хочу нічого говорити. Я нічого не знаю.
Ні, не канаю.
А ви задайте
Можна вам задати декілька запитань?
Давай.
Перше запитання. Скажіть, будь ласка, що п'є корова?
Траву п'є?
Ага, слідуюче запитання. Скажіть, будь ласка, де знаходиться Велика Китайська стіна?
Ого.
Велика Китайська стіна.
Где находится китайская стена?
Где находится китайская стена?
Так.
Стена?
Да.
Да.
Это что стена?
Китайская.
Вікторина.
Это викторина.
Вопрос.
Не.
Честно, я не знаю.
Хорошо, мы зададим другое запитание.
Где находится западная Німеччина?
Где находится западная что?
Так, Німеччина.
Германия.
Germany.
Германская, да.
В какой частине планеты?
Ну, я знаю, просто где находится западная Германия, ну как я могу отвечать, я не знаю.
Какой материк?
В Германии, конечно.
А, дякуємо за запитання. Ви сама тиха. Скажіть, будь ласка, яка столиця Іспанії?
Мадрид.
Бляха-муха. Що за фігня?
Я не з першого разу відгадав.
Добрий день, вибачте, будь ласка, вас вітає телевікторина «Інтелект Тернополя».
Не треба, не треба, не треба, дякую.
Добрий день. Вибачте, будь ласка, можна задати вам декілька запитань?
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, скільки років незалежності України?
844?
А яка у вас оцінка з історії?
Мінус 4?
Будь ласка, яка столиця Німеччини?
Не знаю.
Четверте запитання. Скажіть.
А можна легше?
Добре, легше буде. Четверте запитання. Скажіть, будь ласка, де знаходиться Таїланд? В Північній чи Південній Америці?
Північ.
Дуже дякую.
Доброго дня. Вибачте, можна вам задати пару запитань? Можна вам задати пару запитань? Це Україна має інтелект. Україна має інтелект. Україна має інтелект. Передача така є. Знаєте таку, ні? По 1+1 показують. Вибачте, можна вам задати одне питання? Скажіть, будь ласка, де знаходиться Велика Китайська стіна?
Китаю, да?
Правильно. Скажіть, будь ласка, яка столиця Німеччини?
Берлін.
Правильно. Скажіть, будь ласка, де знаходиться Токіо?
Будь ласка, можна задати декілька запитань? А чому?
Де знаходиться Велика Китайська стіна? Як не знаєш?
Китай?
В Китаї?
Так.
Чесно?
Да.
Ладно, пофіг. Де знаходиться Німеччина? В Східній чи Західній Америці?
Східній чи Західній Америці?
Де?
В Америці, Німеччина в Америці не знаходиться.
Німеччина в Америці.
А де знаходиться?
У Німеччині.
В Німеччині? Так, це досить логічна відповідь, я вам скажу. Скажіть, будь ласка, де знаходиться Велика Тернопільська стіна? В Західній чи Південній Європі?
Північній. Ніде. Я не знаю.
В Західній, неправильно. Тернопіль де знаходиться? В Тернополі. Скажіть ще одне запитання. Скільки буде 2 поділити на 3 і помножити на 5?
Ваша відповідь?
Але це не питання.
Але тобі питання, ні.
Да.
Відповідь не приймається.
Чекай, 2 поділити на
2 поділити на 3 і помножити на 5. Так, я бачу, ви
А можна перше помножити, потім поділити?
Математику вчите? А?
2 поділити. А.
дуже розумні. Ну.
Ні, я? Та
Вітя знімає їх.
Я знімаю.
ні, не Я знімаю.
Давай, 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 ти вже сказала.
Давай, Мацьоньк, давай.
Давай, давай.
Ні.
Та як? Ну? Як? Ну давай, ну ж. Вже 2, ну ж, треба помножити. 2 додати 2 помножити на 2, поділити на 6 і додати 8.
Не знаю.
Як ви сама тиха. Скажіть, будь ласка, яка столиця Іспанії?
Мадрид.
Бляха-муха. Що за фігня?
Я не з першого разу відгадав.
Йо-майо. Скажіть, будь ласка, де знаходиться острів Мадагаскар? В Західній чи Південній Америці?
Коло Африки.
Клас. Ти що ж такі розумні? Скажіть мені, бляха-муха.
Ми просто географи почти.
Географія? Скільки у вас географії взагалі? То питаємо якого...
У нас географії немає.
Географії. Да, даже географії немає.
Немає? А як ви географію вчите?
Ну, ми на першому курсі, нас же немає.
Ви вважаєте, що ви розумні? Тоді ми йдемо до вас.